Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожну сферу вашого життя і разом скажемо амінь. Чому це важливо? Тому що це і є істина, і ми погоджуємось з істиною, ми погоджуємось з Словом Божим, і воно починає працювати в нашому житті, тому що ми відкриваємось для істини. Ми відкриваємось для Христа і Його Слова. Амінь. Про що хотів би сьогодні поміркувати? Наскільки важливо дивитись на життя один одного, бачити сильні сторони і навчатись тому, в чому інші люди мають силу, дари, та сьогодні вони найкраще розуміють ті чи інші процеси, ніж ми. Дивіться, про що говорить апостол Павло. Він говорить, це 1 Коринтянам, 4 розділ, 16 вірш. Він каже, благаю вас. Ось цікаво, про що він благає. Тобто він закликає, він умоляє, він благає церкву в Коринті, щоб вони ставали подібні йому. Не Христу, йому, но в Христовому. Тобто він каже, що дивіться на мене, я для вас взірець у Христовому, у Божому, подражайте мені, будьте послідовниками мені у Христовому. Він закликає нас, якщо в тебе є пастор, служитель, дивитись на Христові речі, які є в житті цієї людини, і брати з цього, і годуватися з цього, і бути напоєними від Духа Божого, який рухається через цю людину. Дивіться, він каже, ставайте подібні мені, як я Христу. Люди інколи говорять мені, ніхто з людей не потрібен. Це єресь, це заблудження, тому що Бог дає пасторів, служителів, Бог ставить в нашу долю людей певних, які повинні впливати на нас, повинні говорити істину, правду, розвернути, можливо, десь зупинити в якихось вчинках. Тому він каже, ви ставайте послідовниками або наслідуйте мене у Божому. Тому я буду брати від тебе, якщо в тебе є це Боже, я буду навчатися, і я буду відкритий для Божого. Також він говорить, апостол Павло, там же, в церкві до Коринтян, будьте наслідувачами мені, як я Христу. Він каже, для мене Христос зірець, Я сьогодні маю його за приклад, але я даю вам приклад Христа. І ось у цьому ви будьте послідовниками, будьте наслідувачами мені. Як це практично виглядало в житті апостола Павла і його духовного сина Тимофія? Хочу разом з вами подивитись цей текст. Він записаний в другому посланні до Тимофію, де він звертається, апостол Павло, до Тимофія, свого духовного сина, свого учня, до тієї людини, яку він виховував в служінні. Третій розділ, 10 вірш, 2 Тимофія. А ти, він каже до Тимофія, наслідував мене у вченні, у житті, у прихильності, це у прагненнях, у цілях, у меті, у вірі, у великодушності, у любові, у терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Дивіться, друзі, про що говорить апостол Павло? Він свідчить про те, що Тимофій, він бачив його сильні сторони у вченні, у житті, в меті, в цілях, в прагненнях прославити Ісуса, в прагненнях щодо спасіння людей. Як рухався апостол Павло вірою, як він мав довготерпіння під час гонінь, страждань, яким він був сміливим, дієвим, коли були ці страждання і гоніння, як він любив Бога, церкву, людей, команду, яку стійкість він мав, і як він проходив певні виклики. І він каже, ти наслідував мене, або я був прикладом, і ти почав точно так же жити, точно так же вчиняти, точно так же рухатись. Ти зробився подібним мені у сильних сторонах. Тому я сьогодні закликаю тебе вчитися у Господа і вчитися у Божих людей. Дивитися не на помилки, вони є у всіх. Молись за помилки, допоможи людині розібратися з помилками, допоможи людині стати кращою, сильнішою, тверезішою, но вчися, дивлячись на помазання, на дар Божий, на дар Христа, на сильні сторони. І коли ти дивишся, ти вчишся, ти приймаєш, ти по-любому станеш сильніше. Тому я благословляю тебе на те, щоб ти зростав і ставав ефективнішим служителем в своєму покликанні. Благословляю тебе. Амінь.